Надзвичайно практичний зимовий комплект від бренду Tutta by Reima. Він витримує від мінус 15 до мінус 30 градусів морозу, тому підійде навіть для суворої зими, а також ідеально підходить для активного зимового спорту, наприклад, лижі. Курточка зверху, водонепроникний вологостійкий матеріал, маємо світловідбиваючі елементи по всій довжині. Ось такі прорізні кишеньки на липучки, рукавчики з манжетиками-гумками. Ось так куртка виглядає ззаду, розщібається на планку з липучок та замок з захистом від прищібань. Всередині поліестерова підкладочка, додатково є ще наповнювач поліуретановий, також ось капюшончик з гумками, і дуже практично, адже капюшон можна відщібнути за потреби. Ось такі штанці, також матеріал, який не пропускає ні вологу, ні вітер, світловідбиваючі елементи, гумки на силіконовій підкладочці, регулюючі бретельки, які за потреби можна відщібнути з допомогою таких липучок, комфортно, зручно одягається і всередині поліестерове покриття також з утепленням. Надзвичайно практичний зимовий комплект придбати можна на нашому сайті ilovemommy.com.ua.